Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава
На початку жовтня Україна відзначає велике державне свято – День захисників і захисниць України. В цей день вшановують героїв, завдяки яким Україна залишається незалежною. Свято захисників відзначається в один день з Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці, яку вважають захисницею та покровителькою козаків. Це три свята пов'язані між собою і символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію з сьогоденням. Захисників вітаємо зі святом! Героям слава, кажем щиро ми! Вам вдячні всі, дорослі і малята. Ви України кращі доні та сини. Любов до України у серцях, хоробрі, сильні, вірні до кінця. Нащадки справжніх, мужніх вояків, ви гідні ваших предків козаків. У небо летять, ніби білі птахи, загиблих героїв душі. Вам слава і вічна пам'ять, хай ваш спокій ніхто не порушить. Символ незламності і перемоги. Червона калина лунає. Цю пісню не тільки відомі артисти, а й діти старанно співають.
У світі вона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Чогось рідна а
А ми тую червону калину піднімемо. А ми нашу
нашу славну Україну.
вас веселимо.
Без хитрощів щиро співає дитина, ой у лузі червона калина. І пісня повстанська сучасно лунає, то значить, живе Україна.
Що ми тую червону Калину піднімемо. Ми нашу славну Україну, хай вас веселимо.